У Дніпрі відбувається десятий, а також другий літній кей-поп та аніме-фестиваль. Тут збираються шанувальники, щоб показати свої косплеї, взяти участь у розважальній програмі, а також подивитись на виступи улюблених артистів. На парковці стоїть яскраво жовта автівка. На ній зображений кадр з японського мультсеріалу. Власник розповів, що машину розмалював у березні дві тисячі двадцять п'ятого.
Це марка Jaguar, модель F-Pace, зображена аніме Redline. Це анімешка про гоночки, як можна догадатися по спортивній автівці. Дуже рекомендую.
У Дніпрі пройшов десятий фестиваль, що об'єднав однодумців. Тут зібрались люди, що захоплюються косплеєм, аніме та кей-поп-артистами. Щоб порадувати аніме-фанів, тут продавали автентичні смаколики – рамен з гострим соусом, популярний алкогольний напій соджу та солодощі. Це Крістіна, але сьогодні вона в образі Робін. Косплей вона втілювала самостійно, але рукавички прийшлось купувати.
Я косплеєм займаюсь, ну, менше, напевно, двох років десь. Я приходила два рази вже до цього на ці фестивалі. Ну, мені все сподобалось, гарні відчуття від цього.
Червона перука, сережки у вухах та довгий меч. Саме так підготувався на фестиваль косплеєр Дмитро. Зараз він у образі персонажа відомого аніме «Клинок, що знищує демонів».
Це головний герой аніме. У нього є сестра демон, і він подорожує, аби перетворити її назад в людину.
Дівчата в образах персонажів китайської новели представляли свої виступи для глядачів.
Міні-сценку, так можна сказати. Трішки танців, трішки гумору.
Китайські вбрання, складні зачіски та реквізит – недешеве хобі для шанувальників. Хтось полюбляє створювати самостійно, а деякі замовляють в інтернеті.
В залежності від того, створюються вони вручну чи навіть купуються, це досить дорого, бо ну, навіть якщо пошити, це тканина, це робота, і створювати будь-який крафт, це, ну, це досить дорого. Але, в принципі, люди коплять, працюють <laughs> і якось роблять з цього все.
Пісні, танці та навіть живий спів. Косплеєри мали змогу не лише прийти на фестиваль, а й підкорити сцену. Захід відвідало близько вісімсот учасників, не враховуючи самих артистів.
Проводимо відбір, вибираємо найбільш цікаві, найбільш якісні роботи, після чого кращі з них потрапляють до нас на сцену в якості учасників.
Фестиваль азійської культури став яскравою подією для молоді Дніпра, давши можливість вільно самовиражатися, знайомитись з однодумцями та відкривати нові захоплення.